Літо у Чорноморську видалось суворим. Спека за сорок градусів, відключення світла та постійні повітряні тривоги. Однак не варто нехтувати правилами безпеки. Отож, муніципальна варта нагадує правила поведінки під час блекаутів та спеки.
Муніципальна варта міста Чорноморськ нагадує мешканцям: у зв'язку з воєнним станом по всій Україні діє графік вимкнення електроенергії. Це потребує особливої уваги та дотримання правил безпеки як на дорогах, так і вдома. Дотримуйтеся правил дорожнього руху. У темний час доби будьте особливо уважними на дорогах. Переходьте вулицю тільки в установлених місцях. Використовуйте додаткове освітлення, як от ліхтарики чи телефони, щоб вас було помітно.
Дотримуватися правил громадської безпеки, не бігайте по під'їзду, поважайте сусідів та їхній спокій. У разі виникнення будь-якої небезпечної ситуації не реагуйте самостійно, а звертайтесь до правоохоронних органів.
За відсутності світла муніципальна варта оповіщує містян про початок та відбій повітряної тривоги, а також контролює укриття, безпеку та доступність до них. Під час спеки збільшилась і кількість правопорушень та викликів.
Багато хлопців наших зараз ще пішли ще. У нас так частями хлопці йдуть в З С У, і зараз також у нас е, десь в кінці червня багато хлопців пішли в одну з бригад. Зараз вони поїхали е, в Англію на учення. Тому якраз не завжди вистачає нас тепер хлопців по всім викликам, але движемось вперед, працюємо, охорона громадського порядку, допомога нашим хлопцям, які зараз служать, наші співробітники муніципальної варти, з громадського формування патруль громадської безпеки. Багато хлопців в різних родах військ, і всім е, намагаємось допомагати, щоб вони відчували, що в тилу є, є люди, які теж піклуються про них, про їх, про їх сім'ї, родини. Тому хочу нагадати, що під час повітряної тривоги, щоб люди не нехтували своєю безпекою, йшли в укриття. Співробітники муніципальної варти під час повітряної тривоги перевіряють укриття, щоб вони були всі відчинені. Коли нема світла і нам доповідають, в яких районах нема світла, під час повітряної тривоги чи відбій повітряної тривоги наші е, спеціальні автомобілі приїжджають з гучномовцем, оповіщають людей. Так що люди пускай прислухаються, якщо машина їде і оповіщає, то значить повітряна тривога, але нема світла, тому сирена не працює. Так що працюємо надалі для ради безпеки нашого міста, в єдності наша сила, слава Україні!
Бережіть себе та своїх близьких, не наражайте на небезпеку оточуючих та будьте соціально відповідальними. Разом до перемоги! Аліса Слонкіна, Валерія Самсонова, І Т три.